Розпочався захід із одноіменної пісні «Повір у себе». Її виконавиця Олена Фурніченко закликала повірити, і тоді тривога розвіється. Бути особливими важко. Ведуча пригадала про всесвітньо відомих Лесю Українку, Людвіга ван Бетховена, Альберта Ейнштейна, Леонардо да Вінчі, Волт Діснея, котрі мали інвалідність і не підкорилися долі. Та всупереч обставинам продовжували активно жити, творити, підкорювати, здавалося б, недосяжні вершини. Долаючи хвилювання, велику сцену Палацу культури того дня підкорювали нетішинці з особливими потребами.
Два веселі їжаки на коло і на роки силіськи і сказали: ми кущі, що ти у нас площі, на площі.
Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Пам'ятаю тату давним-давно, в пам'яті моїй як німе кіно. Ми малі сміємося, ти молодий, згадую щодень я той час золотий.
Нарядилась осінь в дороге намисто, кольорові фарби. Золоте волосся розплела над міст, кольорові фарби вийняла з кишень і малює осінь жовтим по зелень.
А мне неплохо, мне хорошо, не давит суматоха, я радость нашла. И мне нету дела до суетных вещей, меня любит Бог, ну а это вообще.
Минає місяць і минає другий, б'є сонце із відкритого вікна. В онкодиспансері лежить ота подруга, віруюча воду їй несла. Немає в неї ані краплі злості, покаялась на смертному одрі. Ти не чекай, поки загляне в гості. Біда, ти праведно живи.
Нам доля готових доріг не стелила. Ми їх прокладали крізь скруту і час. Нас праця здружила, а дружба зростила і стала надійним гарантом для нас. Дні жити вчать, бентежать мрії, вперед і вище кличе даль. І сонце душі наші гріє, і загартовується сталь.
Життя, мов довічна і праведна школа, вчимося, мужнієм, знегодам на зло, долаєм негоди в собі і довкола, щоб менше знедолених в світі було.
Позитиву додав й виступ постійних учасників фестивалю аматорського хору ветеранів війни та праці «Журавка». Інвалідність – це не вирок. Практика показує, що інваліди стають повноцінними і високоефективними членами суспільства, гарними фахівцями, соціально активними і життєствердними людьми, які надихають багатьох, в тому числі і абсолютно здорових членів нашого суспільства. Бути активними і корисними собі та іншим спонукав у своєму виступі міський голова.
В цьому приклад у нас є Ваня Сівак, який переборов все, і зараз він представляє нашу країну на міжнародних змаганнях. Є інші люди, які не сидять на місці, а допомагають не тільки собі, а допомагають іншим. Я хотів би сьогодні ще подякувати тим працівникам соціальної сфери, які щоденно допомагають, їхнє завдання допомагати полегшити життя для цих інвалідів. Це територіальний центр, центр соціальних служб, і маю на увазі соціальний захист. Я знаю їхню роботу, бачив, і ми намагаємося їм теж надати всі можливості для того, щоб вони могли максимально допомагати для наших і інвалідів, і для людей похилого віку, і для соціально незахищених людей.
Міжнародний день інвалідів не можна назвати святковим, проте він підкреслює необхідність досягнення забезпечення рівних прав інвалідів і їхньої участі в житті суспільства. Поміч соціальні служби й людська небайдужість.
п'ятнадцять років, як ми відзначаємо фестиваль осіб з особливими потребами «Повір у себе» і виставку робіт їх художньої творчості. Нам дуже приємно, що проведення фестивалю стало в нашому місті доброю традицією.
Міський фестиваль творчості – це щоразу розмови про невигадане земне життя людей, сильних духом. Незмінними атрибутами цього дня є гостинці, квіти, подяки й прояв людської доброти.